До Великодня залишилось не так вже й багато часу, тому працівники Державної служби надзвичайних ситуацій вирішили перевірити, чи готові до великого свята культові споруди.
Щороку перед великодніми святами органами державного нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки проводяться перевірки культових споруд, які будуть задіяні під час святкування Великодня, щодо недопущення пожеж під час цього святкування.
У першу чергу під пильний огляд потрапили дерев'яні церкви, оскільки, на відміну від капітальних, вони можуть стати причиною виникнення пожежі.
Основною небезпекою є те, що під час великодніх свят, під час літургії використовується відкритий вогонь. Тобто люди тримають лампадки, тримають свічки, може загорітись одяг, може загорітись волосся, може, може загорітись декорації, які знаходяться в культових спорудах.
Дерев'яних церков в Обухівському районі декілька. Наша знімальна група разом з головним державним інспектором з нагляду у сфері пожежної та техногенної безпеки Обухівського району перевірили одну з них у селі Підгірці.
За каждым подсвечником есть женщины, которые как бы прикреплены. И не в зависимости, есть люди в храме, нет, те люди, то бывает. И каждый, допустим, стоит возле своего подсвечника. И даже если кто-то, чужие люди подходят, ну, неправильно поставили свечу, потому что надо уметь ее поставить. То есть свечу, чтобы поставить это, она, в принципе, рассчитана под этот диаметр, но иногда будет падать. То есть ее когда зажигают, надо немножко подогреть вот здесь, да, и потом так вставить. И она стоит. Многие этого не знают. Поставили, она горящая, раз упала. Естественно, что этот человек сразу ее поднимает, и все. То есть это уже контролируется четко.
Храм чуда архістратига Михаїла відсвяткував минулого року двісті сімдесяту річницю з дня заснування. За цей період стіни церкви витримали і військові події, і різні епохи держави, часи, коли відвідування храмів заборонялось, а більшість з них були зруйновані.
И даже уже в советские времена, в шестидесятых годах, когда Хрущев распорядился вообще все храмы убрать, практически в Обуховском районе, я не говорю дальше, да, все было разрушено, кроме в Креничах, вот такая похожая церковь типа наша, но она меньше габаритами, и наша церковь, и все. В Нестерове вот монастырь, он уже каменный, и он уже более позже, где-то тысяча семьсот девяностых годов, то есть практически на пятьдесят лет уже позже был построен. В основном все храмы были основания разрушены полностью.
І хоча, на щастя, випадків пожеж у церквах на Великдень не зафіксовано, треба бути пильними та дотримуватись усіх правил під час богослужіння. Пам'ятка, яку залишають працівники Державної служби надзвичайних ситуацій, у цьому допоможе. Олена Сухонда, Олександр Довбиш, студія «Бард».